Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від японської компанії ARS V S вісім X R. Цей секатор є професійним секатором і постачається він в такій спеціальній пластиковій упаковці. В ній, що важливо, ви можете в магазині взяти секатор в руку і попробувати, яким чином він працює, яким чином він лягає вам в руку. Це дуже важливо при виборі секатора. Ми маємо секатор з упаковки. Всередині в упаковці є інструкція з основними технічними характеристиками цього секатора, а також з переліком змінних деталей, які можуть бути необхідні під час ремонту або профілактики цього секатора. Секатор V S вісім X R є професійним секатором і є, по суті, другим поколінням секатора з оборотною ручкою, обвідного секатора з оборотною ручкою від компанії ARS V S вісім. Ще три роки назад компанія ARS випускала секатори з назвою V S вісім R. А зараз в назву секатора додав, додався індекс X. Це означає, що на секаторі монтується новий, більш сучасний осьовий вузол, а також механізм регулювання затяжки осьового вузла та затяжки фіксації гайки осьового є досить сучасним. Попередній секатор <clears throat> вісім R є виконаний, по суті, абсолютно аналогічним чином. Відмінність старого секатора від нового – це вигляд і конструкція осьового вузла. В старому секаторі осьовий гвинт є без гравіровки ARS і має дві фрезеровані грані для ключа. ARS V S вісім X R – це є обвідний секатор, який належить до професійної лінійки, діаметр який дозволяє обрізати цей секатор двадцять два міліметри. Довжина секатора двісті міліметрів, а вага двісті шістдесят п'ять грам. Тобто цей секатор за рахунок алюмінієвого руків'я є досить легким на відміну від цільнометалевих. Цей секатор є середнім в лінійці професійних секаторів V S з поворотною ручкою, тобто це є номер восьмий, який розроблений для роботи з середньою рукою. Є ще номер дев'ятий, більший для роботи великою рукою, і номер сьомий менший для роботи зовсім маленькою рукою. Лезо секатора виготовлене з високовуглецевої сталі, покрите хромом. Хром захищає лезо від корозії. Верхнє руків'я виконано з алюмінію і покрите резиновою накладкою. Нижнє руків'я є металеве всередині, металевий штифт, покритий ззовні пластиком, а сама ручка, яка обертається навколо цього штифта, виконана з досить міцного твердого пластику. Ознакою професійних секаторів ARS і, і цього секатора в тому числі є специфічний замок, який знаходиться зверху на секаторі.
Відкривається він простим стисканням руків'я, а закривається великим пальцем руки, якою ви тримаєте цей секатор. На контрлезі секатора є спеціальна фрезеровка для збору соку і бруду, яка запобігає забрудненню самого секатора. Придбати секатор ARS V S вісім X R ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.